Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Чи може зовнішній вигляд жінки виправдати сексуальні домагання? Це питання й досі викликає суперечки. Одні вважають, що провокація – це міф. Інші ж переконані, що відвертий одяг може спонукати до небажаної уваги. Проте експерти наголошують, відповідальність завжди лежить лише на тому, хто вчиняє насильство. Подробиці далі у сюжеті.
Сама винна, краще б ти вдягла щось скромніше, поводься не так розкуто. Ці фрази хоча б раз у житті чула чи не кожна жінка. Їх промовляють із начебто добрими намірами, ними ж і виправдовують сексуальні домагання. Це можуть бути небажані дотики, тертя, зґвалтування чи дії іншого сексуального характеру. У суспільстві досі є люди, які продовжують перекладати відповідальність на жертву, замість того, щоб зосередитися на насильнику. Ми запитали тернополян, чи може жінка спровокувати кривдника своїм зовнішнім виглядом.
Та звісно, що ні. Ну, ми вправі самі обирати, і якщо це подобається людині, то для чого? Ну, я думаю, що ні.
Якщо жінка одягає коротке, то чоловіку хочеться. Вона це спровоцирує. У чоловіка закладено це природою, розумієте? Дивитися, якщо жінка йде гарна, все симпатична, коротка юбка, макіяж, йому захочеться познайомитись.
Жодним чином не може бути ніяк жертва спровокувати, ну, інакше ну, ми виправдовуємо злочин. Злочину виправдання бути не може. Можуть бути обставини, які привели. Я не говорю зараз про конкретне зґвалтування. А можливо, знаєте, поведінка, неправильно посили, неправильно там розцінили. Але коли тобі говорять ні, це завжди значить ні.
Може.
Чому? Обґрунтуйте.
Ну, якщо він надто відвертий, то я думаю, що може. Ну, це надто, як це, ну, пошло виглядає.
Є різні аспекти психології, є різні люди, які мають якісь вади психічні чи ще якісь, то все можливо. Тут треба розглядати конкретний випадок в конкретній ситуації. Ну, ми знаємо, що таке гендерна рівність, і тому одяг, як ви розумієте, певний одяг для певних подій.
Суспільство звикло шукати причини в поведінці жінки, її одязі чи зовнішності. Сексологиня Ірина Клак пояснює, жінка не може спровокувати кривдника, а відповідальність завжди лежить лише на тому, хто чинить насильство.
Ми не є тварини, так, ми є люди, які мають підкірку, які мають мислення і можуть від, і можуть і мають відповідати за свої вчинки і свої дії. Тобто, як би там не виглядала жінка, все-таки, чи, ну, ми більше говоримо про жінок, тому що в більшості все-таки гвалтівники чоловіки, так, то все-таки той, хто гвалтує, він вибирає, гвалтувати чи ні.
Щоб зменшити рівень насильства, важлива сексуальна освіта, виховання, правова грамотність та інформаційна підтримка.
Зараз все більше законів, все більше людей. Чим більше ми про це говоримо, тим більше жінка захищена від цього. І пам'ятати, що е, вона не винна.
Якщо ви постраждали від сексуального насильства, потрібно звернутися до поліції із заявою на кривдника та до лікаря, щоб у разі потреби зафіксувати тілесні ушкодження та їхню тяжкість. В Україні також працює гаряча лінія, яка приймає виклики, пов'язані з сексуальним насиллям – сто шістнадцять сто двадцять три або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Повідомляти про домагання можна і на гарячу лінію Асоціації «Юрфем» за телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок п'ять п'ятдесят п'ять дев'яносто. Постраждалі тут зможуть отримати безкоштовну психологічну та юридичну допомогу.
Заступника голови Тернопільської ОВА засудили до восьми років ув'язнення за хабар. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду шостого березня оголосила обвинувальний вирок Ігорю Гайдуку. Чиновника визнали винним у вимаганні одного мільйона вісімсот тисяч гривень неправомірної вигоди у місцевого підприємця. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, суд визнав посадовця винним та призначив йому покарання вісім років та два місяці позбавлення волі, трирічну заборону обіймати державні посади, конфіскацію автомобіля «Тойота Авенсіс». Вирок набере законної сили через тридцять днів, якщо його не оскаржуватимуть в апеляційному суді. Нагадаю, у червні дві тисячі двадцять третього року Ігоря Гайдука та його колегу Ігоря Дем'янчука викрили на отриманні хабаря від підприємця. Наразі матеріали щодо Дем'янчука скерували в окреме провадження, однак його розгляд зупинили через мобілізацію посадовця. З посади пішов головний рятувальник Тернопільщини. Віктор Маслей про це повідомив на своїй сторінці у Facebook. Головний рятувальник краю подякував кожному, хто допомагав і підтримував його на шляху служіння народові у сфері безпеки і порятунку. Водночас стало відомо, що управління Де Ес Ен Ес у Тернопільській області тимчасово очолить начальник управління організації заходів цивільного захисту Греса Ігор Іванович. Яке місце людини у безмежному всесвіті? Виставку, яка поєднала кольори космосу та любові, відкрили у Тернополі. Як барви на полотні розповідають про взаємодію людини із Всесвітом та чим надихався художник при створенні картин, розповідаємо.
Саме справжнє я в картинах, бо я вкладаю всю свою суть, всі свої знання, свій, свій досвід. Отам є саме справжній.
Володимир Буденкевич – львівський митець, який створює полотна в техніці олійного мистецтва. «Ad Astra Infinity» в перекладі «До безмежності зірок». Авторська виставка, яка встигла побувати у Львові, Івано-Франківську, Трускавці та інших містах. Тепер в Тернополі. Кожна картина зроблена у тонах космосу, який надихнув автора на їхнє створення.
Вона, як ви можете помітити, дуже кольорова, дуже вона контрастна, ніжна, фіолетова. Так, ну і головна тема – це любов. То, що ти даєш, то тобі і віддається. Ну, я так і вважаю, що настояща любов появляється тоді, тільки тоді, коли ти щось даєш, і тобі таке саме віддається.
У кожне полотно художник вклав свої сенси, а особливу увагу приділив портрету подруги Руслані. Володимир зізнається, що саме вона надихнула його на створення експозиції із вісімнадцяти картин.
Я думаю, що це якраз полотна позаду нас. По-перше, їх масштаб, їх кольори. А потім, коли ти вже потрішки починаєш вникати і думати, а про що це взагалі, а яка тут ідея. Але потім, коли Володимир починає інтерпретувати, це взагалі виявляється щось інше, <laughs> те, що туди закладено. Ось.
Мене вразила космічна коза. Це те, що неочевидно на перший погляд. Тут величезна кількість кольорів, таких жирних мазків, великої кількості фарби. Тому це дійсно захоплює.
Познайомитися з творчістю художника та вподобати його картини можна протягом трьох тижнів у культурному кластері на пошті.
І до новин у сфері освіти. У Тернополі визначили дати весняних канікул для школярів. Канікули розпочнуться двадцять четвертого березня і триватимуть до тридцятого березня, розповіла Ірина Сум. Коли розпочинати весняні канікули у школах Тернопільської області, кожна громада визначатиме по-своєму, повідомила директорка департаменту освіти і науки Тернопільської О В А Ольга Хома. Рішення про канікули приймає місцева влада, відтак у кожній школі вони будуть розпочинатись по-різному. А в деяких школах їх взагалі не буде через карантини чи інші випадки, де треба було зменшити канікули, говорить вона. Найраніше канікули розпочнуться у Тернопільській територіальній громаді, Кременці та Бережанах, зазначила Ольга Хома. До слова, через високу захворюваність на грип та ГРВІ на Тернопільщині тринадцять шкіл перейшли на дистанційну форму навчання і також онлайн формат перейшли класи у школах Тернополя та області. Окрім цього, шостого березня починається реєстрація на національний мультипредметний тест, яка триватиме до третього квітня. Вступники можуть подати заявку онлайн через спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для того, щоб зареєструватися на ен ем те, необхідно створити персональний кабінет на веб-сайті. Яскраві емоції та справжній спортивний азарт. У Тернополі завершився другий міський етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Цьогоріч змагання проводились із семи дисциплін – волейбол, баскетбол, футзал, гандбол, регбі, спортивне орієнтування та черлідинг. До змагань долучилося тисяча вісімсот школярів Тернополя. Більше знає наша Олена Чепіль.
У Тернополі відбулися фінальні матчі з гандболу та змагання з черлідингу у межах другого міського етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Свої вміння та навички показали учні з різних шкіл міста.
Ми дуже довго готувалися до цього всього. Звичайно, наша команда була дуже зібрана. Ми знали, як, що це буде важко, але ми, мені дуже сподобалось.
Мені здається, що ми вдало презентували нашу школу, та е, я дуже вдячна нашій тренерці, вона вклала в нас дуже багато сил. Ми тренувалися з жовтня, нам все дуже сподобалося, і це для нас зовсім нове. Е, від виступу ми дуже задоволені, і все було дуже весело, класно.
Під час фінальних змагань також вручили грамоти, медалі й подарунки близько тримстам учням. Усі вони переможці та призери міського етапу змагань з футзалу, баскетболу, волейболу, регбі п'ять, гандболу, черлідингу та спортивного орієнтування.
У нас є другий етап, який суто міський. Третій етап – це також міський, але ми вже вибираємо переможця, який представлятиме на обласному етапі, який відбудеться вже в травні. Після цього визначатиметься з чотирьох районів і трьох районів міста Тернополя, хто представлятиме Тернопільську область на всеукраїнському етапі, який буде проходити в різних містах України.
У цьому сезоні проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулися нововведення. Додалися нові дисципліни, серед яких гандбол та регбі п'ять, а також розширилися вікові категорії. Головна мета такої ініціативи – залучити якомога більше дітей до спорту, зміцнити їхнє здоров'я та виховати справжніх лідерів.
Дітям подобається, і це класно. Те, заради чого проводиться даний проект, залучити якомога більше школярів до занять фізичною культурою і спорту і створення такої культури спортивних шкільних змагань. Тобто, коли ми вболіваємо за школу, коли ми представляємо школу, і це певна цінність.
Це як більш допомагає розвиватися і багато своїх хобі.
Він дає впевненості тобі на великій сцені, коли ти виступаєш, і вже коли ти перед великою публікою, тобі не так страшно. І фізична форма теж якось розвивається і стає, ну, краще.
Допомагає нам розвинути в розвинутися в спорті, допомагає вірити у себе та у своїх учасників, допомагає підтримувати нас і робить все можливе, щоб нас відволікти навіть від війни, щоб ми були радісні більше.
До слова, цьогоріч до проєкту долучилося понад чотириста п'ятдесят навчальних закладів області, а загальна кількість учасників сягнула майже п'ятнадцяти тисяч.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, де ми публікуємо новини двадцять чотири на сім, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!